Всім привіт, шановне панство! Радий вас знову бачити на своєму каналі PowerCast. Нарешті я повернувся після нетривалої паузи. Пропоную вам сьогодні поговорити про кренкбейти. Мені нещодавно приїхала посилочка з AliExpress, доїхали ось такі чудові приманки. Хочу вас познайомити з кожним з них персонально, розповісти про гру та налаштування, як зробити так, щоб рибка на них точно клювала. Із нюансів, друзі, це все стосується лише стоячої води озера. Поки що на течії я на них не ловив, але гадаю, це все буде згодом. Тож менше слів, до справи. Погнали! А першим ми сьогодні розглянемо ось такого чудового малюка. Тож і почнемо ми ось з цього красунчика діпового, як ми бачимо по лопатці. Ниряє він непогано, я гадаю, метрів півтора десь. Ну там в описі на якихось є написано, на якихось немає. Посилання я прикріплю, подивитись, кому це все діло цікаво. На мій погляд, цей воблер, судячи по його фарбуванню та грі, більше підходить для, мабуть, арійної форелі, хоча можу і помилятися. Схоже воно, мабуть, на, можливо, Сміт Каміон чи щось таке. Я не дуже знаю модельки кренків, тому якщо помиляюся, поправте, будь ласка, мене в коментах. Але суть в чому? Дивимося на гру цієї приманки, сподіваюсь, камера передасть. Грає досить активно, непогано, на паузі він занурюється, тоне, іде досить глибоко. Але ще всі ці воблерочки мали таку характерну особливість, до речі, да, гачки тут захльостують, ну таке буває. Мали ці всі воблерочки таку характерну особливість, їх треба було кожного налаштовувати індивідуально. Люди, які колись ловили на стару рапалу, або на американців, або на салмо, знають, що навіть на малюночку, здається, у рапали була така схема зображена, де ми беремо плоскогубці і трішечки підгинаємо носову петлю в протилежний бік, куди воблерок наш кренить. Ну, ці всі кренки мали ту ж саму проблему або особливість, але в цьому немає нічого страшного. В принципі, рівняємо, далі закидаємо, і приманочка йде у нас непогано. Зараз особливості цього ми бачимо, він трішечки, трішечки буквально відходить від осі, заданої зараз по мені вправо. Немає тут нічого страшного в цьому, можна ловити і так, але, ну, чесно кажучи, перфекціоніст в мені каже, що треба це все діло виправити. Тож можемо ще трішки підрегулювати, і приманочка буде йти зовсім рівно. А наступний на огляді у нас буде ось такий красунчик. Подивіться, який він чудовий. Ну, цього малючка подивимося. Це СССР-ка, як виявилося. Я думаю, що він йде трішки глибше, а він йде майже під поверхнею, малюючи вуса або щось таке. До речі, тут стояли також одинарні гачки, які я замінив на трійники, бо, знову ж таки, ці одинарники стояли дуже малі. Згодом я повернуся знову до одинарників, але поки що якось так. Всі ці кренки, які я купив, мали ще на носовій петельці також завідне кільце.
Не знаю, добре це чи погано, але коли я зняв завідне кільце, цей воблерочок пішов трішки глибше. І, до речі, багато з тих воблерів пішли трішки глибше, аніж вдавалося мені їх заглибити з заводним кільцем. Подивимося на гру цього красунчика. Ось так він йде під поверхнею. Якщо ми трошечки дамо паузу, до речі, з кільцем було складно його занурити трошки глибше, а так зараз ось так він працює непогано, мав я вже на нього окушків, досить активна гра, пручається досить сильно. Ось така прикольна штукенція. Над травою вони, в принципі, атакували його непогано. Тут, де я зараз кидаю, досить глибоко є. Це просто я вам для прикладу. Ну і якщо трошечки ми збільшуємо швидкість проводки, то приманка занирює, ну, мабуть, сантиметрів на 20, я так думаю. Заявлено, мабуть, там до 30. Ну, в принципі, ось так він грає. Також цей малючок потребував ще коригування, так само довелося гнути йому носову петлю, бо він якось так то йшов в бік, то ще щось мені не подобалося. Гра досить стабільна, така нервова у нього, ну прикольно. Окунці зацінили, мені теж подобається. Я гадаю, що в майбутньому якби на нього ще будуть покльовочки і все таке інше. Виконано, фірма також та ж сама Countbass, я всі їх замовив від Countbass. Виконана приманка досить якісно, немає там ніяких питань. У мене по фарбуванню, по всьому такому зроблено дійсно гарно. Нічого не клеїв, нічого не робив. Одно, що тільки нюанс тут, да, як ми бачимо, з лопаткою. Трішечки так вона зроблена на бік. Ну, я не знаю. В принципі, мене влаштовує все. Можна, звісно, трохи підпиляти, щоб воно там інакше грало, але, ну, якби таке. Побачу, може в майбутньому щось займуся ще такою творчістю, але, в принципі, навіть з цією кривою лопатою приманка ловить і немає з цим ніяких проблем. Досить непогано. Так, і ще раз, друзі, проведу ближче, так, щоб вам було видно на камеру. Ось таку гру він має. Я так гадаю, що це, мабуть, теж щось там вони позиціонували його як для форелі, бо стояли такі невеликі одинарники, але в цілому окунь його 100% зацінив, тож я гадаю, що зацінять і інші рибки. Ну, ось така нервова гра якась у нього трохи, ну, ковбасить гарненно, рибка ведеться принаймні. Далі ось такого яскравого ще кренка з вами розглянемо. Ну, а ось цей малюк має таку досить потужну гру на рівномірній проводці. Мабуть, це знову ж копія того самого крапі від Lucky Craft. Зараз спробуємо продемонструвати вам. Дуже сильно він мені сподобався. Чим саме? Того, що він не є пробкою. Подивіться, як грає чудово, повільна проводка, ковбасить його гарненно. І ось як він вспливає. Зовсім-зовсім помалу. На мій погляд, це є суттєвою перевагою, коли окунь іде за ним, ми робимо паузу, наприклад, щоб він там обплив якусь травинку або ще щось таке.
І, в принципі, риба непогано реагує на цю приманочку саме на паузі. Даємо паузу і, як правило, вона там десь атакує. Ну, або принаймні хоча б цікавиться. Бачимо, що он біла риба вже ним цікавиться. Із нюансів. Дуже сильно він косив спочатку, йшов прям, я не знаю, на 10 метрах, мабуть, на 2 метри відхилявся, але це не помішало окуню з першої ж проводки сісти на цього чудового воблярочка. По грі віддається в руку досить сильно, ну така класна приманка, знаєте, виконано досить гарно, пофарбовано взагалі суперськи. Прям він мені сподобався і як візуально, ну, в принципі, зразу ж підтвердило це все діло покльовкою, тож, якби, мабуть, в моєму, скажімо, топі саме серед цих воблерочків він такий добренний середнячок або навіть ближче до, скажімо, одного з найякісніших воблерочків у цій посилці. Ось так пофарбовано, ніде нічого немає, там нічого не торчить, ну все класно. Виглядає все суперово. Гачечки такі, на мій погляд, трішки малуваті такі, хотілося б, мабуть, більш потужніші, але все одно, можна замінити на розмір більших, мабуть, якщо вони не будуть захльостувати. До речі, зараз вони не захльостують. Чудова приманочка, дуже вона мені сподобалася, ну, як мені, так і рибці. Зараз ще раз вам продемонструю ось тут на короткому, як він грає чудово. Є в мене теорія, що він і на течії буде вести себе непогано, ну то вже в майбутньому ми подивимося. І, звісно ж, плюс то, що він не є пробкою. Дуже прикольна штука. До речі, можна його і підтвічувати. Коротше, огонь. Заглиблення у нього, на мій погляд, мабуть, десь біля метра. Хоча він має досить невелику таку лопатку, але загнати його можна досить непогано. Зараз підведу трішки ближче, його навіть і не видно. Це він уже йде вгору. Ну, на мій погляд, десь біля метра він має таке занурення. Активна досить приманочка, класна. А цей дуже схожий з попереднім, але буде у нас мати набагато більше заглиблення завдяки ось такій лопаті. Ну що ж, наступний наш клієнт є, в принципі, братом, але тільки більш глибоководним. Ось так от він виглядає, ще раз вам продемонструю. Має таку досить, скажімо, вражаючу лопату відносно його невеличкого тіла. Пручається ця приманочка досить непогано, швидко набирає глибину, іде, я навіть не знаю скільки, ну, мабуть, метри з півтора, якщо не глибше. Знову ж таки, перевага цього воблерочка, що ми можемо обловити досить глибокі місця. Ну тут, о, видно, ось так от він іде. І подивіться, як він спливає, не пробка. На мій погляд, це також є важливим нюансом, того що рибка має ще на паузі який шанс розгледіти та атакувати цього воблерочка. Ось так він чудово спливає.
Грає досить непогано. О, ось вам, будь ласка, і рибка, яка вже їм зацікавилась. Здається, мені червонопірка була, ну, неважливо. Так само, як ми бачимо, він трішечки ще відхиляється від осі. Я його там також рівно прям не вирівняв, ну, тим паче, це йому не мішає ловити рибку. Для більш глибоких місць, на мій погляд, є чудова приманочка за досить помірну ціну. Ну, зараз тут біля травки, ну, зачепилося, на жаль. Досить активна така гра. Пофарбований також чудово цей воблерочок. Немає ніяких нюансів, там нічого не підтікає, все класно. Ну, одно, що тільки ще треба його порівняти. Зараз, до речі, я цим і займуся. Ну ось, друзі, після невеличкої корекції носової петлі ми бачимо, що приманочка наша йде абсолютно рівно. Ну, принаймні в стоячій воді так точно. Як вона себе поведе на течії, я не знаю. Бо це треба буде спробувати вже там. Без завідного кільця, до речі, яке я зняв, вона заглиблюється значно глибше, ніж з кільцем. І, на мій погляд, має трішки якусь стабільнішу гру. Ну, можливо, я не правий, не знаю, але мені так більше подобається без кільця, як вона грає. Далі глянемо на ось такого насупленого чудового кренка, копію якоїсь модельки від Megabass, не знаю, але грає він взагалі бомба. Ну що ж, зараз відправимо з вами у воду ось цього красунчика. Гримить, до речі, він так прикольно тут відчувається, як дрібні кульки, так і якась одна велика, таки цікаво досить зроблено. Ось, мабуть, бачить чи не бачить камера, мабуть, три я бачу маленькі кульки і одна велика, а ось ще ззаді одна четверта, маленька, дрібна і велика. Ну, коротше, така цікавенька система навантаження огрузки. Не знаю, як правильно українською цього воблера. Ну, <clears throat> подивимося на гру. Ось так от активно, він дуже активно грає. Класно подобається мені. До речі, не зважаючи на те, що має досить активну гру, не має він якогось там такого суперлютого супротиву і є комфортним для ультралайту. Класно грає, аюшна ще цей колір. Мабуть, він не зовсім класичний, бо такий трошки прозорий аюшний. Ну, мені дуже подобається насправді така штукенція. Так, теж я його трішечки, буквально зовсім трішечки коригував, він не йшов рівно, але зараз, як ми бачимо, немає ніяких проблем з цією приманкою, іде рівно, гра чудово просто, дуже сильно він мені подобається, як грає. Занирює, на мій погляд, десь, мабуть, на метр він також іде.
Класно грає. Рибка його також зацінила. І летить він взагалі чудово. Досить далеко. Є змога закинути цього воблерочка. Дуже хочу вже подивитися, як він буде себе вести на течії, але ще мусимо чекати до червня місяця. <clears throat> Тільки тоді дадуть дозвіл на ловлю на річках. Тож, поки ловимо на стоячій водичці, окунь також його покушує періодично. Ну, ось така чудова, друзі, може і більше, ніж метр він іде, незважаючи навіть на свою таку невелику лопатку, МРка він заявлений. Але ось така чудова приманка. Також по фарбі немає взагалі ніяких питань до нього, виконано все досить прикольно, в цього лопата рівно, все класно. Count Bass той же самий. Ну, ось такий чудовий воблерочок для дальнього закиду подобається мені дуже. Ось такий товстячок, який дебело пручається на проводці і вправно ловить окунців. Так, і дійшли ми з вами до ось такого товстячка. Він вже значно важчий, ніж всі інші воблерочки. Має таку широку лопату, що придає йому досить активну та інтенсивну гру. Зараз я вам продемонструю, як це все виглядає вживу. Тільки розплутаю шнур, який запутався. Так. Ось так, друзі, зараз. Ось так його ковбасить. Я його намагався відлаштувати, щоб він ішов рівно, але все одно він якось так рискає трішки по боках. Я не знаю, чи це така задумка у виробника, чи це мені така саме попалася приманка. Але ось бачите, як він трошки має такий ніби збій якийсь в грі. Ну, я вам скажу, що не знаю, <laughs> чи збій, чи саме ця активна гра приваблює окуня і досить немалого розміру. Чесно кажучи, я взагалі був здивований, коли малі кренки мовчали, а на ось цей ловилися. Ну, в принципі, не тільки окунь, навіть і біла риба, що мене здивувало ще більше. Ну, приманка класна, я вам скажу. Враховуючи уловистість, ну, якось так. Може ще з ним погратися, порівняти ту петлю. Не знаю, чи це треба робити, чи ні. Можливо, краще залишити в такому стані, в якому він є, бо ловить він справно і непогано. На течії, знову ж таки, буде цікаво подивитися, як він себе веде. Проблем з захльостом гачків не було жодного разу. Ось така болванка. Немала, чудова. Дає змогу закинути досить далеко. Пірнає він, друзі. Отут така неоднозначна штука. Я гадаю, що десь, мабуть, на пів метра, можливо, є шанс, або навіть, може, трошки глибше його загнати. Все ж залежить від дальності закиду. Ну, можливо, до метра десь, не знаю. Як би його так відслідкувати, все ж приблизно, як ви розумієте, не в басейні, а від ока робиться. Ось так зараз трошки інтенсивніше. Загинає, гляньте, як вудку мою до 5 грамів. Важить він, здається, 7 грамів чи щось таке. Ну, там посилання буде, подивитися все. А може навіть і метр іде. Ну, тобто так досить глибокувато. Збирає непогано окунів. Прикольний кренк. Спливає, до речі, він досить інтенсивно. Загнали, хоп, і пробочкою, ну, майже пробкою. Все одно пауза якась трішки є. Ну, ось так. Дуже я не люблю ці воблери, які пробкою спливають. З ними, на мій погляд, якось тяжкувато трошки вони і на проводці такі не дуже і все інше. А з цим взагалі немає ніяких проблем. Приманка чудово ловить. А я ще хочу вам сказати, що копії і оригінали – це абсолютно дві різні приманки, і їх ніяк не коректно порівнювати. Вони мають лише візуальну схожість, а насправді мають зовсім іншу начинку, тобто систему закиду та систему балансування. Тому це їх робить гру зовсім різною, не можна їх поєднувати або порівнювати. Пам'ятайте про це, і у вас будуть ловити як одні, так і другі. Я також являюся людиною лояльною, маю як китайські воблери, так і оригінальні японські. Ловлять одні і інші, коли ви їх приміняєте в правильних умовах. Це все, що я вам хотів сьогодні сказати. Кому сподобалось, лайк, підписуйтесь на мій канал, а далі буде. Всіх обняв, всім пока.